Комплект стійок на Touareg другого покоління. Робили всі чотири амортизатори і всі чотири пневмобалони. Задні пневмобалони в жахливому стані. Один спускав за декілька секунд, в іншому скажені тріщини величезні. Передні всі в тріщинах, але були герметичні. Прийняли рішення, що це ненадовго з клієнтом, ну так воно і є, тому відреставрували всі чотири пневмобалони. По амортизаторам клієнта були скарги, що вони стучать. Так і є, пробіг за 300, біля 300 тисяч, тому вони вже відпрацювали своє. Нагар на штоках був, тому вирішили відреставрувати всі чотири амортизатори і всі чотири пневмобалони. Другого покоління, чотири стійки, скарга. По одній з задніх вона спускає, падає і всі чотири стукають. Клієнт вже прислав нам також заздалегідь, він купив опори, думав поміняти і то пройде, але з таким пробігом за 200 це не допоможе. Передня права стійка з Touareg другого покоління, вона була спущена, тому, скоріш за все, вона дірява. Це перше і друге, всередині розвалений пін, той, який справа від нас зараз. Хто сюди лазив, вже намагався зняти оце во, він розвалений, не знаю, чи він буде триматися чи ні після другого розбору. Тому зараз розберемо та подивимось, в крайньому випадку замінимо, але це не безкоштовно. Передня права і ось, власне, що тут, чому сюди лазили і що робили. Вже щось кулібнічали, намагалися його ущільнити, щоб не випадав провод, я так гадаю. Передня ліва з Touareg заливали якимось герметиком. Щось тут намагалися ущільнити, чи на що це робилося, не зрозуміло. Зараз задня права стійка з Touareg. І картина тут наступна. Тільки зняли пильник. Ось так от все в тріщинах. Це труп. Ось так виглядає задній правий. Зараз будемо розбирати, тестувати сам амортизатор, щоб по амортизатору з пневмобалоном все зрозуміло. Зняли, стійка, витікла амортизатор, потік, як і предполагалося. Олива всередині, тому 4 стійки в зборі тут треба робити по-хорошому, але будемо зараз з клієнтом погоджувати, що до чого. Ліва стійка з Touareg і ось які там тріщини всередині. Зараз розберемо, подивимось, але попередньо Всі чотири балони під заміну, три амортизатора так точно. Передні два стучать, задній також стучить. Один лишати нероблений не бачу смислу, тому тут буде 4 стійки в зборі. Нагадаю, гарантія на амортизатори 12 місяців, на пневмобалони 18 місяців без обмеження пробігу. Комплект готовий, тому відправляємо клієнту. Touareg другого покоління.